Всім привіт! Сьогодні я розпакую новий інструмент від Makita – акумуляторний шурупокрут з ударом HP333D. Шурупокрут поставляється в такій упаковці, на якій зображено шурупокрут та його назва та опис. Давайте знімемо картонну упаковку. Так він виглядає з різних сторін. Тепер глянемо, що знаходиться всередині. А в коробці ми бачимо інструкцію, сам акумуляторний шурупокрут Makita з під'єднаним до нього акумулятором на 12 вольт 1,5 ампера. Також тут бачимо ще один акумулятор з такими самими характеристиками, зарядний пристрій для заряджання цих акумуляторів. Шурупокрут достатньо компактний та легкий, зручно тримати в руці. Він має вмонтоване світлодіодне підсвічення, яке полегшує роботу в темряві. Даний шурупокрут має металевий редуктор, що покращує його надійність. Патрон практично не має люфту. Має три режими закручування шурупів з тріщоткою, сверління та ударний режим призначений для сверління в цеглі. Зручно розташований перемикач реверсу. Також має два режими швидкості. Перший режим від 0 до 450 обертів на хвилину, а другий режим від 0 до 1700 обертів. Оберти плавно регулюються натисканням кнопки. Швидкозатискний патрон, автоматичне блокування шпинделя. Гарантійний термін експлуатації на інструменти Makita складає 12 місяців. До речі, замовляв цей інструмент на сайті інтернет-магазину MOYO. Зі мною швидко зв'язалися, взяли замовлення і на наступний день товар вже був у мене. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте підписатися на мій канал.